Друзі, вітаю! З вами генеалог Ярослав Сумишин. Коли досліджував свій родовід, зіштовхнувся з цікавою темою. Перед Першою світовою війною українські селяни масово від'їздили за океан на заробітки. Мій прадід Леонтій Сумишин, про якого я вже згадував в попередньому відео, до речі, подивіться обов'язково про перші кроки в генеалогії, теж побував у Північній Америці приблизно в тисяча дев'ятсот десятому — тисяча дев'ятсот тринадцятому роках. На жаль, у корабельних списках я його не знайшов. Він повернувся із заробітків напередодні Першої світової війни, щоб забрати в Америку сім'ю. На той час прадід був одружений, мав двох дітей і, зокрема, мого діда Флорентія. Але в Європі невдовзі почалася війна, і про еміграцію годі було думати. В родині розповідали, що Леонтій приїхав у село в рябих штанах, неабияка дивина для українських селян того часу. Під час своїх оповідок про заокеанське життя прадід завжди згадував американську кухню, вірніше те, як робітників досхочу і різноманітно годували. Очевидно, такі спогади особливо ятрили душу під час голодних років на батьківщині. Якщо у вашій родині є перекази про те, що хтось із предків побував за океаном, це можна перевірити і, сподіваюся, вам пощастить більше, ніж мені. На той час головними воротами у новий світ був Ellis island, тобто острів Еліс, який знаходився в східній частині США у верхній затоці Нью-Йорка. Він розташований на відстані приблизно півтора кілометри від острова Свободи, де стоїть славнозвісна статуя. Назва острова Еліс походить від прізвища Самуеля Еліса, який придбав цей острів у тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році. З тисяча вісімсот дев'яносто другого на ньому запрацювала імміграційна служба федерального уряду. Починаючи із зазначеної дати і до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року через Ellis island пропустили понад шістнадцять мільйонів осіб. Не менше третини з них осіли в самому Нью-Йорку. Пік припливу іммігрантів припав на тисяча дев'ятсот сьомий рік, коли через термінал пройшло майже одна ціла три десятих мільйонів осіб. Чому я так детально про це розповідаю? Імміграційна служба острова припинила свою роботу в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, і там зараз функціонує музей імміграції, в якому є архів з персональними картками всіх іммігрантів. Але для того, щоб перевірити історичні записи і по можливості знайти своїх предків, не потрібно мандрувати до Америки. Є спеціальний сайт з вільним доступом, посилання на нього скину в описанні до цього відео. Що там можна довідатися? Точну дату поїздки вашого родича, назву корабля, пасажирське місце, з якого порту розпочалася подорож. Аналогічний термінал для прийому іммігрантів був у Канаді. Дані про канадських іммігрантів теж є у відкритому доступі. Посилання шукайте там же. Друзі, дякую всім за перегляди, підписки, коментарі і вподобайки. Також нагадую, що я редагую сайт Хроніки генеалога. Заходьте, читайте, посилання теж залишу в описанні до цього відео. А щоб було зручно слідкувати за новинками інтернет-видання, підпишіться на телеграм-канал сайту ось тут або знову ж таки за посиланням нижче.
Як я вже зазначав, американські заробітки стали масовим явищем на українських землях. Ось як описував події того часу очевидець, благочинний священник Петро Симашкевич із села Козачки Летичівського повіту Подільської губернії. тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Розповіді людей, які побували в Північній Америці, про життя буття там, як і накопичена ними сума заробітку в сотнях рублів, спонукали багатьох відчути жагуче прагнення побувати в Америці і добути американські долари. Хто може знайти кредит на суму переїзду в сто п'ятдесят рублів, поспішає кредитуватися під заставу своєї землі і виїжджає. Багато бажаючих виїхати до Америки, але через відсутність грошей і можливості взяти кредит, сидять вдома і лише мріють про таку поїздку. Приблизно вісімдесят душ чоловіків із села Козачки зараз знаходяться в Америці. Деякі проживають там уже сьомий рік, а інші через два-три роки повертаються додому. Селянин Аверкій Кошелюк, який купив за океаном п'ятдесят арків землі, думає залишитися американським громадянином і виписує на проживання всю свою сім'ю, що складається із дружини і чотирьох дітей. Хлопці, які побували в Америці, вважають життя на батьківщині малозмістовним і малоприбутковим. Їх вже манить американське життя і тамтешні заробітки. Витративши гроші, вони знову виїжджають за океан для поповнення свого статку. Чоловіки залишають свої сім'ї. А в цьому році був випадок, коли дружина селянина Афанасія Іванкова, Марфа, яка мала двадцять два роки, після шестимісячного проживання з чоловіком втекла від нього в надії пробратися до Америки. При цьому вона намагалася використати паспорт свого батька Косторовського, в якому була прописана його незаміжньою дочкою. Але в прикордонному місті Олександрів Варшавської губернії її затримали і повернули за місцем проживання. Хоча робота на фабриках, в тунелях і на каналах дає селянину порівняно блискучий заробіток, але висмоктує з нього всі життєві соки. Це відразу впадає у вічі, коли бачиш тих, хто повернувся додому. Дехто набуває там хвороб. Не бачив я, щоб у когось з них послабла віра православна, чи з'явилися якісь сумніви в питаннях віри. Проте кажуть, що молодь полюбляє загулювати в американських шинках, водночас рідну горілку звеличують, а віскі вважають несмачним і бридким. У зв'язку з масовим від'їздом в Америку у селах бракує робочих рук і зросли розцінки на найману поденну працю. Священник Симашкевич пише далі. тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. Захоплення поїздкою до Північної Америки тривало. Нині близько сотні місцевих мешканців знаходиться за океаном, серед яких є жінки. Замість популярного ще чотири роки тому кроку, коли дівчата чи молоді жінки йшли в послушниці до монастирів, нині селянки їдуть на фабрики і заводи Північної Америки. Цього року поїхали чотири дівчини і сім душ заміжних жінок, щоб воз'єднатися зі своїми чоловіками. Через брак робочих рук селянські родини почали більше використовувати найманих робітників. Літом поденна плата наймита доходила до одного рубля, а то й одного рубля і двадцяти копійок.
тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Війна заставила сидіти вдома тих любителів мандрувати за океан, котрі восени готувалися до такої поїздки. У багатьох родинах дуже хвилюються, бо не отримують жодних вісток від своїх чоловіків і синів, яких відрізали від рідного села далека дорога і страшна війна. Ось такі пристрасті. Ті родини, які залишилися за океаном, уникнули страхіть двадцятого століття, адже на наших предків очікували війни, колективізація, голодомор, масові репресії. Не знати, як би склалася доля моєї родини, якби прадід Леонтій не повернувся до України або встиг забрати в Америку сім'ю. Друзі, а ваші предки були за океаном? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал. Традиційно буду вдячний за лайки і поширення. Побачимось! Па-па!